Доброго дня, малята! Сьогодні ми послухаємо казочку, яка називається «Любов до рідного краю». Більше всього у школі лисичка любила уроки географії, під час яких вчителька сова розповідала про різні куточки світу. І от одного разу, прийшовши зі школи, лисичка сказала своїм батькам: «Як же добре жити у пустелі, там цілий рік літо, не те, що у нас. Всюди на світі добре, а вдома найкраще», посміхнувся тато. «Все це вигадки», відповіла лисичка. «Коли я виросту, все одно переїду жити у пустелю». Лисичка дійсно так і зробила. Купила білет на потяг ліс-пустеля і вирушила до омріяного краю. Перший день лисичка ніжилася під сонцем, та вже на наступний день вона дуже зголодніла. Озирнулася навколо, але не побачила ні соковитих листочків, ні стиглих ягід. Все, що лисичка знайшла, це якась рослина, що росла неподалік. Лисичка вирішила її спробувати, нахилилася та як заверещить, рослина виявилася нічим іншим, як кактусом, тож лисичка добряче поколола собі ніс. «Щось мені їсти перехотілося», ображено сказала лисичка, «краще я води нап'юся». Та поряд не було жодного струмочка. «А де вода?» – запитала лисичка у верблюда, який проходив повз. «Вода?» – перепитав верблюд. «Далеченько». «А як же тоді тварини тамують спрагу?» – здивувалася лисичка. «Тут звикли обходитися без води. Ось у мене для цього є горб». «Ну, добре, – сказала лисичка вже сама до себе, – потерплю трішки, може, й собі навчуся пристосовуватися до тутешніх умов». Але лисичці, навпаки, з часом ставало ще нестерпніше. «Як же спекотно», – сказала якось лисичка знайомому сурікату. «Не дивно», – усміхнувся той. «Он яка в тебе шуба, у нас тут у таких хутрах не ходять». Зітхнула лисичка, тепер вона зрозуміла, як не вистачає рідного лісу. Недовго думаючи, лисичка взяла квиток і поїхала додому. «Ну, як там у пустелі?» – з цікавістю запитав тато. «Краще, ніж у нас?» «Немає в світі нічого кращого від рідного краю», – відповіла лисичка і міцно обійняла батьків. Ось так, лише побувавши на чужині, лисичка навчилася любити й цінувати рідний край і вже ніколи більше його не міняла.